Координаційний центр волонтерів Олександрії оголосив збір на чергове авто для військових. Волонтер Женя Озірний знайшов за кордоном гарну автівку для хлопців. Вартість 3 тисячі євро. На рахунку поки що лише 3623 гривні. Волонтери просять донатити, адже військові сподіваються на допомогу та підтримку тилу. Кошти слід зібрати в двотижневий період. За цей час волонтер переправить авто, певний час піде на його обслуговування на СТО. Реквізити для донатів та інші запити на сторінці Координаційного центру волонтерів Олександрія. Дружина загиблого захисника з Олександрії Олександра Сафроненко Наталія зробила татуювання у пам'ять про коханого чоловіка. Старший навідник артилерійського взводу 56-ї окремої мотопіхотної бригади ЗСУ загинув під час виконання бойового завдання торік 6 серпня. Йому було 34 роки. Для любові немає кордонів і меж. Доки житиму я, ти ніколи не помреш, впевнена дружина загиблого героя. На сторінці Приютівської громади повідомляють про роботу щодо покращення умов перебування в наявних укриттях навчальних закладів громади. Триває ремонт укриття в приміщенні Приютівської селищної ради, яким користуються учні початкових класів Користівського ліцею. У зв'язку з чим використання укриття для населення селища Приютівка за адресою вулиця Шкільна, 4 тимчасово буде призупинено. Прохання користуватися наявним укриттям у Користівському ліцеї за адресою вулиця Шкільна, 2. Я не знаю, які підібрати слова вдячності нашим друзям Happy Paw та партнерам Монобанк. Ви неймовірні. Ви подарували котикам тепло. Такими словами висловила свою вдячність зооволонтерка Альона Котова на власній сторінці у Фейсбуці, коментуючи передачу модульного будиночка для хвостатих громадській організації «Зоодопомога». Цей будиночок буде гріти котиків в холодну пору. Цей котобудинок врятує не одне життя. 7 серпня в Пантаївській тергромаді відкрили поліцейську станцію. Це надзвичайно важливий крок у впровадженні проєкту «Поліцейський офіцер громади», запорука відкритості та доступності поліцейських послуг для кожного місцевого мешканця. Пантаївську громаду обслуговуватиме поліцейський офіцер громади Дмитро Романов. Ключі від службового автотранспорту поліцейському вручив очільник обласної нацполіції Роман Козяков.
У четвер, 10 серпня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс 16, вдень плюс 24. Атмосферний тиск 753 мм ртутного стовпчика. Вітер північний.